Чотири людини, яким ви повинні пробачити, якщо ви дійсно серйозно налаштовані змінити своє життя і навчитися жити сьогоденням. Першими людьми, яким ви повинні пробачити, є ваші батьки, живі чи мертві. Ви повинні обов'язково пробачити їм за кожну помилку, яку вони коли-небудь зробили, виховуючи вас. Як мінімум, ви повинні бути вдячними їм за те, що вони дали вам життя. Другими людьми, яким ви повинні пробачити, це люди з ваших шлюбів або стосунки, які не склалися. Замість того, щоб думати про причини, через які інша людина винна, іншу людину потрібно пробачити і відпустити її. Скажіть ці слова: «Я прощаю йому або їй все і бажаю йому або їй всього найкращого зараз». Третя людина, яку ви повинні пробачити, це всі інші люди у вашому житті, хто коли-небудь тебе образив. Треба почати з чистого аркуша, пробачити і забути, тому що вогонь без палива зрештою згасає, і всі емоції зникають. Четверта і остання людина, яку ви повинні пробачити, це ви самі. Перестаньте носити з собою ці минулі помилки. То було тоді, а зараз просто повторюйте: «Я повністю прощаю себе», і продовжуйте жити далі.